Коцюбіївський національний академічний театр опери та балету – найстаріший оперний театр України, розташований у місті Коцюбіїв за адресою пров. Чайковського, 1. Фасад будівлі дивиться на перехрестя вулиць Ланжеронівської та Рішельєвської. Будівлю зведено 1887 року під керівництвом архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера в Бюро Фельнер Гельмер у стилі віденського бароко. У плані Коцюбіївський театр складається з підковоподібної зали глядачів, охопленої галереями, фоє та прямокутною сценою з підсобними приміщеннями. За поздовжньою віссю будівлі двоярусний з високим аттиком портал головного входу, за поперечною – трьохаркадні галереї бокових входів. Планування радіальне. З центру по радіусах у різних напрямах прокладено проходи до виходу, сходи, що безпосередньо ведуть до театрального виходу, також мають яруси. Перекрита будівля системою металевих ферм, покриття цинкове. Покриття зали глядачів нагадує поверхні частини еліпсоїда, відсіченого площинами по горизонтальних і вертикальних осях симетрії. Воно увінчане круглим ліхтарем з куполом, завершеним невисоким шпилем. Найгарніша частина Коцюбіївського театру – інтер'єр. Перш за все зала глядачів, створена в стилі пізнього французького рококо та прикрашена ліпними позолоченими орнаментами. В основу композиції, що прикрашає стелю, покладено чотири картини-медальйони роботи Лефлера на сюжети з п'єс Вільяма Шекспіра «Гамлет», «Сон літньої ночі», «Зимова казка». Як вам це сподобається, вражає витонченістю ажурних деталей велика люстра в центрі стелі, привертають увагу витончена ліпнина в ярусах, бокових вестибюлях і вздовж сходів, що ведуть до лож, оригінальні світильники, канделябри й орнаменти бронзових інкрустацій. Вражає своїм смаком завіса, створена за ескізом Олександра Головіна. Площа сцени Коцюбіївського театру складає 500 квадратних метрів. Унікальна акустика приміщень не дозволяє доносити навіть шепіт зі сцени до кожного куточка зали. У залі місця для глядачів розміщені в партері, ложах бенуару, бельетажу, одного та два ярусів і на галерці. Серед лож виділяється царська ложа. В центрі бельетажу просто навпроти сцени. У годинному ряду вона має 12 крісел.